Первомайський терцентр днями поповнився новими локаціями для отримувачів послуг закладу. Перша – це комп'ютерний клас з новою технікою. Тут мають змогу отримувати нові знання та навчитися працювати на комп'ютерах всі бажаючі відвідувачі відділення денного перебування.
На базі відділення денного перебування було відкрито університет третього віку. Він був відкритий завдяки компанії GIZ в рамках проєкту зміцнення ресурсів сталого розвитку громад, приймаючих на сході України. Ми почали працювати з трьома факультетами. Один із них – це основи комп'ютерної грамотності та IT-технологій. В першому семестрі ми почали працювати з смартфони. Розглядали теми: це створення електронної пошти, захист персональних даних. Ну і таке насущне питання – це інтернет-банкінги, Приват24 та Ощад24. 29 грудня 2023 року перший семестр закінчився, і з початку року, з 8 січня, ми почали працювати у другому семестрі, почали розглядати комп'ютери.
Зараз університет третього віку налічує 30 слухачів. Володимир залюбки приходить до закладу, набирається нових знань, вже опанував нові додатки як в телефоні, так і в комп'ютері.
По-перше, його включити треба. Потім, ну, якщо хочеш знайти якусь там то ли програму, то ли ще щось, ну, через приложення, там, включаєш, запитуєш його, прописуєш все. Ну і там воно тобі вже в Google тебе помощь, як обично кажуть. Скажімо так, уже бояться не треба його, воно вже, скажімо, вам допомагає в деяких речах. Ну, во многих речах, скажімо так. Тому що хороша річ. Так що ми раді, що у нас з'явився, скажімо так, комп'ютерний клас, в тому плані, що можна не тільки вдома, скажімо, опановувати, ну і також допомагають дівчата здесь у нас опановувати.
Ну і компанія у вас, в принципі, ж така.
Да. І компанія, да, і веселіш, там, кожен доповнює друг друга.
Окрім нових знань, дівчата ще встигають робити килимки, які потім передають захисникам.
Вяжем коврики для наших захисників. Не, ну, в течение последних, по крайней мере, я в течение последних месяца полтора. Раньше не занималась, сейчас стараюсь помогать, <laughs> кто еще не освоил до конца.
Тобто ви трошки навчаєте, да, так? Ті, хто ще на шляху, да, так?
Они нас учат.
Ага.
Спасибо им, они нас учат.
Ага.
Мы не в курсе дела, но уже получается для наших ребят туда, которые нас защищают.
Угу.
Скільки вже зробили взагалі килимків, знаєте?
Не, нас же много. Кто-то дома работает, кто-то здесь. Очень много.
Ще одним нововведенням закладу є відкриття масажного кабінету, в якому працює Олександра. Жінка раніше працювала в санаторії рідного міста Соледар, але події в країні змусили покинути дім та оселитися в Первомайському. Зараз працює в терцентрі.
Вони записуються до нас, направлення беруть у доктора, у лікаря і приходять безплатно. Ну, а вообще так, вообще, щадящі всім.
Головне ж не нашкодити, да? Тут, в принципі, така головна.
Да. От у нас же ж, бачите, тут теж після травми, тут теж нельзя сильний.
Відділення денного перебування запрошує на свої заходи нових учасників. Кожен тут може обрати собі справу по душі та знайти затишне коло людей для спілкування.